Всім привіт. <clears throat> Я наївно випила ромашковий чай, думала, що допоможе. Ні, не помогло. Кожного разу, коли ми збираємось разом на клуби жіночі, виходить хтось розказати щось про своє життя або про все життя в цілому. І сьогодні це я. Скажу чесно, це моя улюблена частина любого зібрання, любої програми, коли хтось виходить і розказує щось про своє життя. Я навіть фільми люблю ті, що на реальних подіях засновані. От, і так як я проводжу табори разом з чоловіком, і взагалі я багато відпочивала в таборах, і в таборах постійно є момент, коли хтось розказує про своє життя. І я чула дуже багато свідчень, я чула різних місіонерів, які приїжджали до нас, я чула різних служителів. І кожен раз, коли я чула їхні свідчення, я думала, ромашковий чай не допомагає. <clears throat> Я думала, класно, слава Богу, от оце Бог працює, оце чудеса. І багато хто з вас сам пережив це, коли зцілюється від різних хвороб чудотворним способом, коли залежності пропадають, коли відносини зцілюються. І це неймовірно, і це, правда, захоплююче. Так от, я слухала всі ці свідчення і думала, у мене не так. От той момент, коли ти слухаєш і думаєш, у мене такого не було. От не було якогось такого чуда, яке ти хотів. Чудо, яке от реально було, і ти міг би розказувати про це іншим. І я завжди хотіла, щоб от Бог якось нереально працював в моєму житті. От я не знаю, сон, щоб наснився, щоб я щось побачила неймовірне, щоб щось... Коротше, щоб сталося якесь чудо. Вот. Но цього не було, і до цього моменту не було, і зараз немає, <laughs> в принципі. От я хотіла чудо, щоб і мене голос не дрожав. Ну, коротше. Вот, да. І якщо коротко, я народилася в сім'ї, де мама недавно стала віруючою, на той момент, коли я народилась. Не пам'ятаю стільки, <laughs> але я догадую, що мені було пару місяців, мене принесли до Нарилеєва на благословіння.
І от відтоді моє життя нерозривно йде з церквою, з церковним життям, з церковними людьми. І я так росла постійно, там, ну, коротше, все як завжди, недільна школа, супер. <laughs> Ну, я любила недільну школу, це не було для мене якимось тягарем. Потім в табір поїхала, підлітковий. В таборі, до речі, Святка Воронючка була <laughs> моя, ну, вона вже не Воронюк, ну, коротше, вона була моїм першим і моїм останнім лідером в таборі. І я пам'ятаю, що я у неї покаялась тоді, коли мені майже 18 років я прийняла хрещення на Рилеєва, я точно знала, що я виросту, от точно знала, що прийму хрещення, точно знала, що буду служителем церкві, точно знала, що мій чоловік буде служителем церкві. От у мене було все життя поняття, що так буде правильно, і так має бути, і воно так сталося. От. В общем. І коли я думаю про своє життя, я думаю, що свідчення, воно нудне і нецікаве. І про нього, в принципі, немає сенсу розказувати, тому що воно все, ну, дуже рівно. От. І я так досить довго думала, зараз я так не думаю, і я поясню, чому. От що воно нудне і нецікаве, і про нього навіть нема що особливо розказати. От я ось так жила, і мене ось так навчили. Я, до речі, от не пам'ятаю, щоб я коли-небудь сумнівалась в тому, що Бог взагалі існує. У мене настільки от така впевненість була, що я пам'ятаю, що навіть коли була маленькою, я от точно знала, що якщо мама щось заборонила мені, і ніхто не бачить, я знаю, що не можна робити того, що бачить Бог. От. І ця впевненість в мене ніколи не пропадала. І я не можу сказати, що я от завжди була ідеальною дитиною, чи мамі було там зі мною легко, чи, ну, там, не знаю, брати і сестра <laughs> і дуже насолоджувалися життям зі мною, бо я як Йосиф там була, це зовсім не так було. Але от у мене навіть якогось бунту підліткового не було, чогось ярко вираженого, чогось, що я от пройшла через це, і потім Бог мене ярко змінив, і тепер все не так. У мене немає якоїсь такої точки, про яку я можу сказати, от тепер все помінялося. І, як я говорила, я своїм свідченням була довго незадоволена і довго, не соромилась його, але не бачила сенсу в ньому, типу, щоб розказати комусь і таке інше.
І от, якось читала Біблію <laughs> і натрапила на один уривок, який дуже сильно повпливав на те, як я ставлюся до свого життя і до свого свідчення, і до того, як Бог проводив мене всю цю дорогу. Так нервуюся просто. От хотілося б мати якось, не знаю, ну це прийде з практикою, я розумію, що потім голос перестане дрожати. Окей. І так, уривок з Біблії, який поміняв моє ставлення до мого свідчення. Перше Царів 19, 11, 12. Господь сказав, це він сказав Ілії, пророку. Господь сказав: іди і стань на горі перед Господом, оскільки Господь тут скоро проходитиме. Тоді великий вітер розбив гори і струсив скелі перед Господом, але Господь був не у вітрі. Після вітру був землетрус, але Господь був не в землетрусі. Після землетрусу спалахнув вогонь, але Господь був не у вогні. А після вогню прошелестів ніжний шепіт. І в цьому був Господь. Зараз успокоюсь. І в цьому був Господь. Він був в цій тиші і в цьому ніжному шепоті. І коли я все життя чекала якогось неймовірного чуда в своєму житті, ой, така шуміха дарма. <laughs> Да. І коли от все життя очікуєш якогось чуда, спасибі, потім один віршик міняє ставлення до всього, як ти жив. І зараз я дивлюся, думаю, яке це чудо було народитися в сім'ї такої прекрасної християнки, як моя мама. Яке чудо, коли твої колискові – це пісні прославлення, а твої казки – це історії з Біблії. Коли ти це знаєш з дитинства і я вважаю, що велике чудо те, що У мене багато чого в житті не сталося. Звісно, коли ми говоримо про якесь зцілення, то ти зазвичай маєш захворіти, щоб щось сталося. От, щоб сталося зцілення. Коли ми говоримо про те, що Бог забирає залежності, ти маєш цю залежність впасти. І коли ми говоримо про те, як Бог міняє життя кардинально, ми говоримо про те, звідки Бог тебе спас, то ми говоримо про те, куди ти вляпався. І зараз я бачу великим чудом те, від чого Бог мене вберіг за все моє життя. Я бачу велике чудо в тому, з яким прекрасним чоловіком і служителем я зустрілась і зараз живу. І зараз я дуже вдячна Богу за те, що моє свідчення дуже нудне і нецікаве. Договорила. Так от, до чого я хотіла це все сказати? Я хотіла заохотити вас, по-перше, цінувати тих людей, які були для вас, як мама була для мене. От. Я впевнена, що в кожному із нас, я люблю казати, що Бог любить працювати руками людей. І в кожному із нас, в кожному житті із нас Бог працював через деяких людей. І треба цінувати їх і говорити їм про те, ким вони були для вас і що вони зробили для вас на протязі вашого життя. З іншої сторони, якщо ви, можливо, не знаю, мама, або просто подружка, або ще хтось, і ви можете бути цими руками Господа в чиємусь житті. І, можливо, роками, роками, роками не бачите ніякого сенсу в тому, що ви говорите. Але ці стосунки варті зусиль. Правда, варті зусиль, і ви не знаєте, через кого, через яку людину ваш плід буде продовжуватись. І ким виросте ваша сусідка або ваша дитина. Ви не знаєте, що Бог зробить через них, якщо ви дозволите Богу працювати через себе. Ох, слава Богу і амінь, сестри.